Добрий день, мене звати Богдан Короленко, я кандидат історичних наук, співробітник Українського інституту національної пам'яті. Сьогодні ми будемо говорити про грецький проєкт. Це геополітичний проєкт часів російської імператриці Єкатерини II.
Що таке грецький проєкт?
Грецький проєкт – це геополітичний план Російської імперії, спрямований на перетворення, політичні державні перетворення в Південно-Східній Європі, що передбачав знищення Османської імперії насамперед в тій частині її європейських володінь і побудову, відновлення, реставрацію Візантійської імперії, тобто Грецької держави. Цей проект став можливим завдяки російським перемогам в російсько-турецькій війні 1768-1774 року, коли було зрозуміло, що Османська імперія не має вже тієї минулої колишньої могутності, і, власне, ці перемоги дали змогу, дали підстави Петербургу розробляти от такі масштабні геополітичні проекти.
Хто був ініціатором грецького проєкту та його учасниками?
В 1781 році статс-секретар російської імператриці Єкатерини II, виходець з козацької старшини колишньої Гетьманщини Олександр Безбородько підготував для Єкатерини II так званий меморіал по ділам політичним. Власне, в ньому обстоювалася ідея того, що Російська імперія має завоювати Очаків, який тоді належав Османській імперії, а також частину території між Бугом і Дністром. Очевидно, ця записка, ця довідка, яку підготував Олександр Безбородько, була підготовлена для Єкатерини перед відомою зустріччю Єкатерини II і австрійського імператора Йосифа II в Могиліві в 1781 році. Уже потім, наступного року, у вересні 1782 року, Єкатерина II у своєму листі до Йосифа II сформулювала, власне, основні моменти цього плану.
Що саме передбачав грецький проєкт?
Зрештою, в цьому листі йшлося про те, що Османська імперія придушує, власне, пригнічує права християнського, зокрема слов'янського населення підвладного Османської імперії. І ідея Єкатерини II полягала в тому, щоб створити буферну зону, буферну державу між трьома імперіями, тобто між Російською імперією, Османською імперією і Австрійською імперією. Планувалося створити так зване королівство Дакія, до складу якого мали увійти Волоське князівство, Молдавське князівство, а також Буджак, тобто це територія, частина Бессарабії. Потім далі в листі Єкатерина II писала Йосифу II, що якщо вдасться подолати Османську імперію, власне, зруйнувати її, то вона сподівається на допомогу Йосифа II на утворення, на відновлення Грецької держави. В листі йшлося про те, що грецька держава має бути незалежною від Російської імперії і від Австрійської імперії. Натомість Австрійська імперія отримувала частину Балканського півострова. Третім учасником цього грецького проекту мала стати також Венеційська республіка, яка отримувала кілька островів в Адріатиці.
Міфологія грецького проєкту. Як обґрунтовувалася месіанська роль Російської імперії у відновленні Грецької держави.
Варто почати з глибшої історії. Ми знаємо, що московський князь Іоанн III одружився з Софією Палеолог, яка була далекою родичкою візантійських імператорів. Ну, от відомо, що вона була племінницею останнього візантійського імператора Візантії Константина XI Палеолога. Потім, після того, коли турки завоювали Константинополь в 1453 році, Москва перебрала собі двоголового орла, який був гербом Візантійської імперії, аби таким чином показати спадковість Москви від Візантійської імперії. Також в цей час з'являється відома ідеологема про Москву Третій Рим, сформована ченцем Філофеєм. Власне, вона звучала так, що два Рима впали, третій стоїть, а четвертому не бути. Третім Римом, тобто, проголошувалася Москва. Грецький проєкт можна прослідкувати з часів російського імператора Петра І, який теж прагнув отримати вихід до Чорного моря. Але, як ми знаємо, ці потуги не увінчалися успіхом. А, власне, були результативними саме за часів Єкатерини II. Власне, ставши імператрицею в результаті двірцевого перевороту в 1762 році, вона отримала так званий доклад о Малій Татарі, де йшлося про те, що потрібно Для подальшого зміцнення Російської імперії і просування на Чорному морі потрібно завоювати Крим. Коли ми говоримо про грецький проєкт і підстави Російської імперії на так звану візантійську спадщину, то варто також згадати про православну легенду про те, що відомо, що засновником Візантійської імперії, першим її імператором був Константин І. Останнім імператором, як я вже згадував, був Константин XI Палеолог, який загинув при обороні Константинополя в 1453 році. І от, власне, це православне пророцтво, воно говорило, що Візантійська імперія буде відновлена також Константином. І не безпідставно, очевидно, Константином був названий онук Єкатерини II, син Павла, наступника, тобто наступного імператора після Єкатерини II, який народився в 1779 році. І один з європейських дипломатів, лорд Мальмсбері, це був посланець Англії в Петербурзі при дворі Єкатерини II, от він в своїх депешах в Лондон писав про те, що Єкатерина недаремно назвала свого онука Константином, вона прагне відновити Візантійську імперію, тобто грецьку державу. Сам оцей лорд Мальмсбері, з його подачі цей проект став відомий під назвою грецького проекту.
Елліністичний культ Петербурга, захоплення грецькою культурою чи зовнішньополітичні інвестиції.
На початку потрібно сказати про те, що от друга половина, середина, друга половина 18 століття в Європі – це так званий другий ренесанс. Тобто був отакий культурологічний, науковий потяг до спадщини, до елліністичної спадщини. Еллінофілами були, наприклад, відомий французький просвітник Вольтер. От в своїх листах до Єкатерини II він писав, що він вважає, що лише Єкатерина II може відновити грецьку державу, лише вона може вигнати турків з Європи. І от він казав, що коли буде взятий Константинополь, тобто повернений християнським володарем, то там має бути серед іншого, наприклад, заснована Академія грецьких мистецтв. І коли це станеться, він приїде до Константинополя для того, щоб розмовляти, наприклад, там, з Єкатериною II на всі ці елліністичні теми. Але Єкатерина II, вона була більш прагматичною, і от за ширмою цього Зацікавлення спадщиною давньої Греції приховувалися геополітичні проекти. Зокрема, і от, власне, цей грецький проєкт. Після вигнання турків з Європи планувалося відновити грецьку державу, на чолі поставити її онука Константина. В листах, наприклад, в листуванні з тим самим Йосифом II, Єкатерина II казала, що ця держава має бути незалежною, тобто вона, Єкатерина II, зобов'язується забезпечити незалежність цієї грецької держави, але всім було зрозуміло, що щойно Константинополь, тобто Стамбул, потрапить під владу Єкатерини II, Російська імперія контролюватиме Босфори, Дарданели, тобто не лише Чорне море, Середземне море, тобто під ширмою захоплень грецькою спадщиною, її культурою, наукою, насамперед приховувалися, насамперед для європейців, приховувалися от такі масштабні, агресивні геополітичні плани.
Хто такі арнаути та як вони з'явилися у Криму?
Спочатку щодо терміну арнаути. Арнаут – це, власне, етнонім албанців. Албанців, насамперед кримські татари, називали арнаутами. Арнаути з'явилися в Криму після так званої першої архіпелазької експедиції російського флоту під час російсько-турецької війни 1768-1774 року. Багато греків і православних албанців, звідси, власне, і ця назва арнаути, поступали на службу до російського флоту. Їм було обіцяно землю в північному Причорномор'ї, також низку пільг, зокрема позбавлення від сплати податків і так далі. І от після переможної для Росії російсько-турецької війни 1768-1774 року вони отримали землі біля фортець Керч і Єдікале, тобто це ті фортеці, які відійшли до Російської імперії за умовами Кючук-Кайнарджийського мирного договору 1774 року. І от в 1775 році вони були вперше поселені в Криму. Пізніше, уже після анексії Кримського ханства в 1783 році, вони були розселені і на іншій території Кримського півострова, і також на теперішній материковій Україні. Вони служили у війську, було створено так зване грецьке військо. Ну, якщо порівнювати із подіями другої анексії Криму вже Російською Федерацією у 2014 році, то це була така собі кримська самооборона. Тобто сформована із греків, православних греків, православних албанців, Їх і греків, албанців татари називали одним терміном арнаути, тобто вони несли службу на узбережжі, вони створювали і, власне, блокпости, несли там службу, і насправді вони були грозою місцевого татарського населення. Зокрема, вони придушували татарські повстання антиросійські 1775 року, 1777, 1782 року. Тобто це було таке воєнізоване формування, створене Російською імперією для утвердження свого впливу в Криму до його анексії 1783 року і, власне, після анексії 1783 року. Крім того, греки і албанці, яких називали арнаутами, вони після анексії Криму 1783 року посідали значну частину місць в місцевій адміністрації, в Таврійському обласному управлінні. Крім того, вони заснували в Балаклаві монастир, вони отримували право на побудову своїх церков. Тобто на кінець XVIII століття вони складали впливову соціально-політичну силу на Кримському півострові.
Яку роль відіграв грецький проєкт в анексії Російською імперією Кримського ханства 1783 року?
Багато істориків вважають, що власне цей грецький проєкт він став такою ширмою, геополітичною ширмою для анексії Криму в 1783 році. За умовами Кючук-Кайнарджийського мирного договору 1774 року Кримське ханство отримало незалежність. Насправді на цю незалежність Османська імперія погодилася в результаті програної війни, згаданої вже. З цього часу Крим потрапляє під протекторат Російської імперії. Тобто це не гласний протекторат, але насправді Російська імперія після 1774 року розпочала курс на подальше поглинення і на знищення кримсько-татарської державності, Кримського ханства. І от якраз тут прослідковуються деякі елементи цього грецького проекту, тому що Крим мав стати от першим етапом на шляху завоювання Стамбулу, тобто Константинополя. Зокрема, як ми знаємо, в бухті Ахтіар, згодом місто було перейменовано на Севастополь, було засновано Чорноморський флот. І тому, от, власне, це було таким, можливо, єдиною реальною реалізацією грецького проекту Російською імперією. Тобто анексія Криму 1783 року стала першим етапом на шляху до завоювання Константинополя. Насправді той проєкт не був реалізований, грецький проєкт, але от саме Крим було анексовано. І той самий Йосиф II, для нього це стало несподіванкою, тому що поки велися розмови про переобладнання, так, майбутнє Османської імперії, не йшлося про те, що Єкатерина II не говорила про те, що вона анексує Кримське ханство, і тому для багатьох європейських дипломатів, для багатьох європейських володарів, зокрема і Йосифа II, і також для Франції, для Англії, анексія Криму стала досить таки несподіванкою, хоча всі розуміли, що Російська імперія після Кючук-Кайнарджийського мирного договору фактично порушувала його ж умови, зокрема статтю 3 про незалежність Кримського ханства.
Якою була мета подорожі Єкатєріни ІІ до Криму в 1787 році?
Було кілька цілей подорожі Катерини ІІ в 1787 році до Криму. Офіційно це називалося «Путешествие в полуденний край Росії». Тобто це не лише Крим, це вся подорож по Україні розпочиналася з Києва, куди навесні 1787 року прибула Єкатерина. І оці перебування в Києві воно перетворилося на такий неформальний міжнародний конгрес. Оскільки в кортежі Єкатерини ІІ були, тобто не лише придворні, але й чимало європейських дипломатів, наприклад, представники Іспанії, Делінь, посланець, французький посланець де Сегюр. Під час цієї подорожі обговорювалися різні питання, зокрема східне питання, і той самий грецький проєкт, і польське питання, яке, як відомо, було остаточно вирішено під час другого і третього поділу Речі Посполитої вже пізніше. Так ось, було кілька цілей. Перша мета – це показати всім, не лише європейцям, але й окремим представникам російського тодішнього політичного істеблішменту про те, що загарбання, анексія Криму 1783 року, попри те, що на це було витрачено величезні бюджетні кошти, тобто величезні казенні кошти, Вона мала більше переваг, ніж недоліків, тобто користь від неї була більша, ніж всі видатки. По-друге, цим візитом Єкатерина II хотіла показати власне таку цивілізаторську місію Російської імперії відносно кримських татар, оскільки показувалося все так, що Російська імперія вона знаходиться на вищому щаблі цивілізації, ніж Кримське ханство. Третя мета – це була така демонстрація воєнної потуги Російської імперії, спрямована насамперед проти Османської імперії, а також проти її тогочасних союзників Англії і Франції. Також варто згадати, що участь у цій подорожі Єкатерини II до Криму в 1787 році взяв також уже згадуваний австрійський імператор Йосиф II. Зокрема, Єкатерина II з австрійським імператором Йосифом II відвідали Бахчисарай, столицю кримських ханів. На Бахчисарайському монетному дворі була відчеканена спеціальна медаль. Також вони відвідали Севастополь. Що цікаво, на воротах Севастополя, тобто бази заснованого після анексії Криму 1783 року російського Чорноморського флоту, так ось на воротах Севастополя було викарбовано напис «Дорога на Константинополь». Тобто цим самим Єкатерина II показувала про свої далекосяжні плани щодо завоювання Османської імперії, оскільки насамперед Російську імперію цікавив вихід з Чорного моря до Середземного моря, тобто протоки Босфор і Дарданели. І зрештою Єкатерина II досягла цієї мети, оскільки того ж 1787 року Османська імперія, побоюючись власне такого раптового нападу Російської імперії на османське володіння, оголосила війну Російської імперії. Справа в тому, що під час подорожі Єкатерину II супроводжували значні військові контингенти, знову ж таки кораблі новозбудованого Чорноморського флоту, відповідно, курсували Чорним морем, і все це занепокоїло Османську імперію, яка змушена була оголосити Російській імперії війну. Зрештою, ця війна 1787-1791 років закінчилася Черговою поразкою Османської імперії з умовами Яського мирного договору 1781 року до Росії відійшли чергові території в Північному Причорномор'ї, тобто це межиріччя Бугу і Дністра. Якщо за умовами Кючук-Кайнарджийського мирного договору 1774 року попереднього до володіння Російської імперії відійшло межиріччя Бугу і Дніпра, то тепер відійшло межиріччя Бугу і Дністра. Тобто таким чином Російська імперія почала контролювати, власне, все північне Причорномор'я.
Грецький проєкт – реальний зовнішньополітичний проєкт чи імперська геополітична ідея фікс?
Думки істориків розходяться щодо того, чи був грецький проєкт реальним геополітичним планом. Більшість істориків сходяться на думці про те, що грецький проєкт, який задумувався як реальний геополітичний план, спрямований на завоювання Османської імперії, відновлення грецької держави на чолі з представником династії Романових, російського імператорського дому, вже згадуваного онука Єкатерини II Константина Павловича, він перетворився в прикриття для більш реального і, зрештою, реалізованого плану Російської імперії, це анексії Кримського ханства в 1783 році. Хоча навіть після смерті Єкатерини II от відголоски грецького проекту вони залишалися не лише в зовнішній політиці Російської імперії, а й загалом в європейській політиці. Зрештою, після утворення Грецької незалежної держави в 1829 році оці ідеї грецького плану перетворилися у так звану велику ідею грецьку, тобто відновлення грецької держави, власне, на руїнах Османської імперії. Щодо того, чи був він реальним, очевидно так, що цей план був реальним, оскільки про це говорили і окремі європейські дипломати, зокрема згадуваний вже мною англійський посол лорд Мальмсбері. Про це також говорив статс-секретар Єкатерини II Олександр Безбородько, який при Павлу став канцлером Російської імперії. І він писав, що наміри Єкатерини II були серйозні. Більше того, в своєму заповіті 1792 року Єкатерина II писала, що її намір є відновити грецьку державу і поставити на її чолі свого онука Константина Павловича. Таким чином, грецький проєкт, який задумувався як, очевидно, самостійний зовнішньополітичний план, Внаслідок його реалізації став швидше таким прикриттям для анексії Кримського ханства в 1783 році.
Що на території України нагадує про грецький проєкт?
Після анексії Кримського ханства в 1783 році розпочалося масштабне перейменування топоніміки. Не лише, власне, на території Кримського півострова, але й в усьому північному Причорномор'ї. Ну, зокрема, біля поселення Ахтіар було засновано місто Севастополь, тобто місто Слави. Хоча відношення Севастополь до тодішнього поселення татарського Ахтіар жодного не мав, оскільки історики говорять про те, що справжній Севастополь, грецька колонія розміщувалася на території теперішнього Сухумі, тобто в Абхазії. Потім ще одним таким свідченням грецького проекту або його слідом є, наприклад, місто Одеса. Коли Хаджибей, турецьку фортецю Хаджибей було перейменовано на Одесу на честь грецької колонії Одесос, яка знову ж таки не мала жодного відношення до тієї Одеси, власне, до української Одеси, оскільки відома грецька колонія Одесос знаходилася на території теперішнього міста Варна в Болгарії. Свідченням цього грецького проекту є псевдогрецькі топоніми на карті сучасної України. Зокрема, наприклад, те саме місто Мелітополь, яке з грецької перекладається як там медове місто. Нікополь, колишній Микитин Ріг, перейменований на Нікополь, є дві версії. Тобто це або місто Перемога на честь богині грецької перемоги Ніки, або ж це Микитин Ріг, тобто Микита Нікіта, грецької Нікітос, ну от Нікополь. Ще одним прикладом такої грецької топоніміки, але, можливо, чи не єдиним правомірним, є місто Маріуполь. Воно теж має грецьке звучання, місто Марії, але це місто насправді засноване грецькими поселенцями. Всі ми знаємо, що в 1778 році Олександром Суворовим було здійснено депортацію кримських християн. Насамперед, більшу частину складали саме греки і вірмени. Так от, оці переселенці заснували місто Маріуполь. Варто також відзначити, що всі ці міста, поселення з грецькими назвами, вони, як правило, тобто це не були новозасновані поселення, вони засновувалися на поселеннях, які належали або татарам, або ж українцям, коли ми говоримо, наприклад, про землі колишнього війська Запорозького після зруйнування Російської імперії Запорозької Січі в 1775 році, які там роздавалися різноманітним поселенцям, в тому числі і іноземним. Також слідами грецького проекту на карті України є, наприклад, місто Сімферополь. Да? Це колишнє татарське поселення Аксмеджит, місто Аксмеджит, Біла мечеть, було перейменовано на Сімферополь, місто Блага з грецької. І таких прикладів можна знайти чимало. Ще одним прикладом, от, власне, цього грецького проекту є населені пункти з назвою, наприклад, Арнаутівка. Якраз це від тих арнаутів, греків і албанців, які отримали землю після російсько-турецької війни 1768-1774 років. Дякую всім за увагу. На все добре.